Добрий вечір, шановне панство. Нутрії втікають від мене. Підходить ще одна субота, ще один закінчився тиждень. Тиждень дуже-дуже тупо пройшов у мене. Та я більше зараз в мене нас один на роботі і приходиться більше на роботі бути. Тим більше дуже великі проблеми зі світлом. Коли маєш можливість, світла нема, приходиться е, просто тупо на дивані на ліжку лежати, чекаючи світла, бо без світла ні туди, ні сюди. О, сьогодні трошки якраз прийшов з роботи, е, кимарнув трошки, і світло є, хочу максимально його використати. Пішов, е, перебрав свої буряки, два відра, ось, набрав два відра буряків, буду дивитися, е, я, наскільки вони мені вистачить, тих два відра. Ось, і бо на даний момент береш два відра, ще незамітно з купки, що він дівається. Ось, і нутрії все рівно вони хочуть трохи буряка, бо даю гранулу. Е, видно, забагато. Наробив я сто двадцять кілограмів зробив, вони вже десь біля дев'яноста кілограмів з'їли, може трошки менше, і почали розкидати гранулу. А причина, значить, я її добре не висушив, а якщо добре не висушиш, то там всякі бактерії, напевно, чіплятися будуть і проблеми. То моя така думка. А може, може інша ще причина бути, бо даю дуже багато, бо буряки гнили, давав багато буряків їм. Е, і зараз от вже були червоний буряк був, кормовий буряк, отут ще трошки я дорізав, їм остався. Капуста була, морква була, червоний буряк був. Ось у мене тут ще ось такий возвір є, десь чує той звір, напевно, мишків, бо в мене ось тут поскладено дві стопки тих во ящиків з-під яблук вже звільнилися. Ось. І той звір мені теж допомагає з господаркою. Пильнувати то все. Так, далі, по нутріях. По нутріях дивлюся, нормально розвивається та самка е, досить добре набирає вагу по Ну, видно, що вона збільшує масу. Самця один момент я їх годував, годував, і самця хапнув за хвоста, хотів зважити, а світла нема. Не було в даний момент світла, а вага в мене без світла не працює, акумулятор сів, мусить бути світло. І ще про дану сім'ю. От дивіться, які у них ігри починаються. Не знаю, може буде гуляти, але даного самця я ще не бачив, що він покривав тих самок. Думаю, один з варіантів, що першу ніч я як пустив, то, можливо, він і за першу ніч їх всіх покрив і до них більше не пристає. То моя така думка. Бо якби вони гуляли, то б він декілька годин їх покривав, яка би гуляла самка. І я би то все бачив. На даний момент я того нічого не бачу. Бачите, незвично ведуть себе зараз нутрії. Можливо, і охота когось, ну, але час покаже. Добре, дякую за увагу. До побачення, всього найкращого.